Такий вигляд сьогодні мають квартири у кількох будинках в Святошинському районі міста Києва після влучання російської ракети у квітні цього року. З того часу мешканці чекають, аби їхні будинки хоч якимось чином привели до ладу, щонайменше перекрили дахи, адже через воду, яка потрапляє звідти в квартири, вони стають ще більш непридатними для життя.
Волна вибила оце мені стіну, о, двері, вхідні двері. От, ну, в общем, все потрощило, і меблі і стелі. А у мене врятував шкаф. Хоч і маленький, але врятував. Вместе з моєю собачкою Шпіцом. Бачите, все, все гниє, не, нема нічого. Ну як?
Тобто це все те, що з даху тече?
Да, так, вже ходили. Вони сказали, що все, що ми зробили, накрили і все. Я думаю, що ще й не доживу до квартири нової. Мені сімдесят сім років.
Она все обвалилась, и я вот доски подперла, чтобы она не упала на голову. Здесь находиться небезопасно, потому что, она, видите, оно все падает. Вот. У меня, например, вот холодно здесь настолько, что у меня как будто вот дожди были, здесь холодно. Потому что я там позакрывала э, потолок э, этими пенопластом, всем, чем возможно, потому что голуби прилетают. Оно открыто. А сказали, крышу нам сделают. Но вот мы надеемся хотя бы эту крышу.
Буває так, що в нас вже є крик душі, ми кажемо, що треба, мабуть, перекривати проспект. Нам призначають зустріч для того, щоб надати нам додаткову якусь інформацію, що щось робиться. Принаймні на словах ми бачимо, що якісь процеси, які потребують очікування, але для людей дуже важко зрозуміти, скільки часу це може продовжуватися, тому що ми знаходимося в різних умовах, коли ти без газу, який також не включать нам, поки не зроблять дах і не буде проведено обстеження, щоб визнати наші будинки неаварійними. Після того, як вони зможуть відремонтувати дахи, наші будинки ще потребують капітального ремонту опалювальних труб. За рахунок того, що дахи зараз завалені і знаходяться в аварійному стані, там дуже багато зламаних стропіл, цих стропільних споруд, тобто там буде проходити капітальний ремонт, то не можна ремонтувати опалення раніше, ніж зроблять ремонт покрівлі.
У Святошинській районній державній адміністрації письмово повідомили, що внаслідок російської атаки у квітні тут в районі постраждали покрівлі двадцяти п'яти житлових будинків. Три покрівлі були відновлені одразу силами комунального підприємства. Ще п'ять будинків очікують на відновлення покрівель також силами комунального підприємства. Щодо десяти будинків, то їхнє відновлення, тобто відновлення покрівлі, ляже на плечі благодійників. Зокрема, це готовий зробити Червоний Хрест. Наразі триває процедура закупівлі. А щодо семи будинків, то, кажуть в районній державній адміністрації, Святошинська РДА очікує кошти з резервного фонду.